Мандрівка Україною у самому серці Карпат. Це місце, де можна відпочити як справжня королева. Робимо огляд готелю, схожого на замок «Вежа Ведмежа» у Славську. Я розповім, як святкувала свій 35-й день народження. Нас символічно поселили біля картини Луцького замку. У нас був затишний сімейний номер з балконом. Швидко освоївся навіть наш мопс. Смачно поївши, ми вирушили на прогулянку територію готелю. Настрій святковий і казковий, ніби самі гори вітають мене з днем народження. Гуляючи гірськими стежками, ловиш моменти спокою і наповнюєшся силою природи. Відчуваєш гармонію з навколишнім світом. Плавали величні лебеді, ковзаючи по воді з грацією, ніби додаючи ще більше романтики цьому казковому місцю. Діти побігли на дитячий майданчик, а я оглядати міні-зоопарк птахів та тварин, які там мешкають. Тут серед мешканців є яскраві птиці, які гордо розправляють пір'я і спостерігають за вами, немов справжні королівські гості. Тут можна побачити маленьких кізок, які ніби посміхаються і дивляться на тебе милими очима. Погладити їхні м'які шерстинки – справжнє задоволення. Тактильний контакт з тваринами максимально розслабляє і заряджає теплом. Поєднання звуків тварин, кізок, птахів створює справжню природну симфонію, яка ніби лікує душу. Тут легко забути про метушню великого міста і відчути себе частиною гармонійного світу. Кожен їхній звук немов маленька історія, що наповнює місце чарами і робить його унікальним. Саме міні-зоопарк робить готель «Вежа Ведмежа» особливим. Навіть велика родина може годинами гуляти, розглядаючи тварин, діти весело гратися на дитячому майданчику. Кожен знайде заняття за своїм смаком. Я вирушила далі. Діти тим часом безтурботно продовжували стрибати на батуті, наповнюючи простір сміхом і радістю. Хочу нагадати, що саме у вежі Ведмежій я зняла свій перший кліп на мою авторську пісню «Ти не муму, ти не бебе» про відпочинок у Карпатах. Тому так приємно бачити, як за ці 3 роки готель став ще гарнішим та затишнішим. А тепер крокую знову цією знайомою стежкою, що веде мене до нових спогадів. Далі бачу великий мотузковий парк, ведмежа лазанка. Насправді кілька рівнів складності для дітей і дорослих. Помітила той же гірський струмочок, який ніжно петляв між камінням і травою. Здається, час тут зупинився, а кожна хвиля співає свою тиху пісню. Сонячні промінчики грають на хвилях, а гори навколо створюють відчуття казки. Стою і просто спостерігаю, відчуваючи гармонію з природою і кожним подихом чистого повітря.
Дивлюся на річку і відчуваю, як кожна мить серед гір наповнює умиротворенням. Вода була крижано чиста, і я не втрималася, щоб не занурити руку. Коли струмочок торкнувся моєї шкіри, я відчула неймовірне охолодження і легкість, наче природа сама обіймає тебе. Стоячи там, слухаючи шум води і спостерігаючи за горами, відчуєш справжню гармонію і спокій. Швидко настав час повертатися до номера та готуватися до святкової вечері. Ми показали вам територію цього казкового готелю і сподіваємося, що вам вдалося відчути ту саму красу та чарівну атмосферу, яку ми пережили тут. Кожен куточок цього місця дарує радість, спокій і відчуття справжньої казки серед гір. Це місце, де точно зможете відпочити ви і ваш котик, і ведмедик. Вдалося розслабитись і нашому мопсу. А поки мама готує зачіску та святкову сукню для вечері на свій день народження справжньої королеви, діти вирушили на квадроциклах на прогулянку, щоб піднятися на високу точку гори і насолодитися краєвидом Карпат. Діти мчали на квадроциклах по гірських стежках, і від цього серце билося ще швидше, а сміх лунав горами, справжнє відчуття свободи та природи. Кожен поворот, кожен спуск додав адреналіну і неймовірного азарту. Цей вид спорту дозволяє відчути себе справжнім дослідником гірської природи. Було круто! Настав час вечері. Інтер'єр ресторану зустрів мене магією і затишком, як справжню королеву. Я куштувала найсмачнішу форель у своєму житті. Діти жартома подарували мені надувні кульки і побажали, щоб я цьогоріч знайшла свого короля. Цей вечір я кружляла в пориві емоцій, найкращій компанії з моїми вже досить дорослими дітьми. Ми ніби на одній хвилі. Вони також підготували трендовий дубайський торт. Кожен шматочок був наповнений святковим настроєм і сміхом. Дякую їм за це. Далі була сауна, де можна зганяти калорії після святкової вечері. Наступного дня ми продовжили наш відпочинок і замовили стейк, який готували прямо на вогні для нас. Ароматна картопля ідеально доповнила цю смачну трапезу. Для іменинника в готелі передбачений особливий комплімент – шампанське з фруктами, щоб зробити це свято ще більш чарівним. Потім ми відправились у чан. Це найкраще місце для релаксу. Мама, як справжня модель, відтворювала всю казкову атмосферу готелю, всю велич, щоб глядачі могли відчути його магію. Я танцювала, занурившись у ті спогади, коли знімала свій перший кліп. Вже зовсім скоро вийде моя нова авторська пісня «Ти і я». Обов'язково підпишись. Після цих емоцій настав час перекусити. Серед розмаїття колориту страв ми спробували наваристий український борщ.
Та справжню традиційну грибну юшку, яка була неймовірно ароматною, немов сама природа потрапила на тарілку. Смак справжніх Карпат. Я танцюю перед казковим готелем «Вежа Ведмежа», відчуваючи свободу, святковий настрій і магію цього місця. Про такий день народження я й не мріяла. А тут кружляю і відновлюю енергію творчості. Адже з початку війни я писала лише про війну. Стільки емоцій, що я обов'язково створюватиму нові пісні для вас. Вирушаємо далі до нових пригод та за новими враженнями. Дивлюсь уперед і бачу стільки нового, що не можу дочекатися нових відкриттів. Хіба ж це не чудово? Переходимо до огляду дворівневого номеру. Саме тут я знімала свій кліп. Він облаштований вітальнею на першому поверсі, наповнений світлом і простором, що створює неймовірно затишну атмосферу. Я піднімаюсь по міцних дерев'яних сходах, і зверху все виглядає, наче сон. Я заходжу до круглої кімнати. Відчуваю себе, неначе маленька принцеса, а це моя кімната. Вражає. Поруч міні-кабінет та маленька романтична спальня, затишна і спокійна. Ванна кімната сяє чистотою, а рушники ідеально доглянуті. Тут все для комфорту. Номер ідеально підійде для тих, хто цінує спокій та комфорт. Святкування мого дня народження у готелі «Вежа Ведмежа» подарувало неймовірні емоції. Тут кожен куточок наповнений енергією і красою, що надихає. Провівши вікенд в Карпатах у готелі, я зрозуміла, що кожна казка може стати реальністю. Саме тут символічно я відновила свою творчу діяльність і вже почала писати нову пісню. Отож, якщо хочете черпати натхнення і ви, то вам сюди. Гори нас відпускають, настав час у буденне життя. Але я залишаю для вас ці кадри замку готелю «Вежа Ведмежа» та огляд нашого відпочинку. А чи вдалося мені відчути себе справжньою королевою? Вирішувати вам. Став лайк, підписуйся, а ми вирушаємо далі. Чекайте на нові історії та пригоди.